Привіт, друзі! Нарешті розпочали утепляти нашу теплицю. Зараз покажу бистренько, як ми це робимо. Ось потрібна отака вірьовка, ну або шпагат. Це теплична вірьовка, якою підв'язують огірок, помидор. Робимо ми ось так. Бачите, по стінах понав'язували. Потім ще ось тут зверху одна, ось тут друга, третя і там четверта. Ну і на ту сторону так само. Беремо плівку, вона в нас трьохметрова в ширину. Від стовпа до стовпа в нас теж три. Накинули на вірьовку, просто протягли, поняли ось. І все. Сюди вона завалюватися не буде, тому що тут ось вірьовка. Низ ми вкопаємо потім. Це все підтягнеться, так не буде висіти. Будемо так потім підтягувати, підв'язувати. Скажу вам, надійний, непоганий такий класний спосіб. Економний по поводу рейок. Це вам тепличка не маленька і не одна. Якщо утепляти, от купили таких вірьовок і вперед. Далі будемо доробляти. Ось тут осталося ще три куски в нас. І далі, далі, далі покажу. Ось так, друзі, утепляємось. Беремо сапку, робимо таку канавку. Туди положимо плівку і загорнемо.
Ще один, друзі, важливий момент. Я в попередніх відео казав, що потрібно закопувати стовпи два дев'яносто п'ять або два дев'яносто. Це потрібно для того, дивіться, щоб якщо ви накинете плівку, щоб у вас вийшло, ну не отак ось, поняли, щоб, а в такий нахлист. Тому що плівки наші, нашої от від стовпа до стовпа три, а у вас стовпчики вийдуть трошки менше. Тому ось так виходить. Це потрібно враховувати перед тим, як будувати, щоб потім не було у вас так, що плівка не достає одна до одної. І все. Землею все прикидали, ні одної дірочки, і все дуже гарно виходить. Друзі, утеплились. Кинули плівку, між ними десь п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Потім ще кинули, кожен рік так робимо, бачите? Це агроволокно. Робимо так кожен рік. Закрили всі стіни. Скажу вам так, тепліше набагато, тому що навіть коли руку кладеш до волокна, то тепліше, плівка сама по собі холодна. Ось так вийшло. Всю тепличку обмотали плівкою і поверх плівки ще кинули волокно. Тут перегородили ось. Це у нас третя плита, вона у нас буде на потом. Тут теж все утеплили. Поки що буде чекати свого часу. Скоро розпочинаємо сіяти, тому вибрали другу плиту, середина теплиці, тому що тут найтепліше. Там теж ми пере-, перегородимо, на стелаж кинемо касету, почнемо сіяти. Ще таку штуку покажу, дивіться ось. Бачите, робимо ось як прищепка. Їх тут багато, але надійна штука. Добре держить, якщо, звичайно, гарна прищепка. І все непогано. Підв'язали першу вірьовку, дивіться, ми ось кинули на плівку, і друга вірьовка у нас іде на агроволокно. Тут усе ось дивіться, як воно підв'язується. Коротше, все просто. Просто і надійно, головне надійно. За багато років ні разу у нас нічого не порвало, не відпало. Навіть прищепки тримають. Ось так. Так що слідкуємо. Далі буде. Всім пока.